Два автомобілі, продукти харчування, ноутбуки, планшети та павербанки – усе, що просили захисники-земляки, які боронять Україну від ворога на одному з найгарячіших напрямків у Донецькій області, привезли від Уманської громади.
Від імені всього особового складу першого механізованого батальйону 110-ї окремої механізованої бригади, який зараз тримає місто Авдіївку, хочу висловити щиру вдячність і подяку і Ірині Григорівні, меру міста Умань, і всім уманчанам, моїм рідним, які зібрали і надали дуже величезну і вкрай необхідну допомогу, і продукти харчування, і оргтехніку, і ці чудові автомобілі, які будуть служити нашому підрозділу. Слава Україні!
Зі слів Уманського міського голови Ірини Плетньової, громада й надалі буде працювати на підвищення обороноздатності країни.